Всім привіт! Ви на каналі Тата Хобі. І сьогодні я хочу присвятити випуск додатковим петелькам з протяжки, якими я користувалась, коли вив'язувала вихід до пройми у своєму чорному джемпері з паєтками. Я набрала ось просто невеличку кількість полотна, скажімо так, це у нас ми в'яжемо виріб знизу до верху. І ось цей момент, маю надію, вам вже видно, коли я почала робити ці додаткові петельки з однієї сторони і також з іншої, з протяжки. Ось видно, як вони формується цей вихід, ось красивий такий декоративний. З цієї сторони рядочки петельки дивляться в одну сторону, і також з іншої сторони петельки також охайно рухаються в іншу сторону. Але всі вони йдуть з цієї сторони в одну сторону і з цієї сторони також в одну сторону. Вони не хаотичні, тому виріб буде завжди охайним, рівненьким і гарним. Я зараз нагадаю ось саме про що я кажу, про свій джемпер з паєтками, ось про цей вихід до пройми, ось такий охайний. Ось сьогодні саме цим я поділюсь з вами, щоб ось такий був гарний та охайний вигін. Ось, більш детально покажу, як це виглядає. Ось з однієї сторони в одну сторону йдуть, а з цієї сторони рухаються петельки в іншу. Ось для чого ми маємо обов'язково дотримуватися ритму і правильного вив'язування цих петельок. Тож, я набрала довільну кількість петельок. Уявімо, що це йде наше полотно, і ось в цьому місці вже почала робити ці протяжечки, додаткові петельки для розширення в даному випадку нашого виробу. Я маю надію, ви вже це помітили. Ось вони так охайно в одну сторону дивились з цієї сторони і з цієї сторони також в другу. В даному випадку від початку рядочку я відступила 5 петельок, які ми не пров'язуємо. Можливо, вам потрібно буде 2, можливо, 3, можливо, 4, або і 7 чи 10. Ось. Але ми маємо завжди зберігати одну і ту ж саму кількість, або потрібну за вашим задумом, з однієї сторони і також з другої. І ось я хочу продемонструвати максимально схожу історію, як у моєму чорному джемпері з паєточками. Тож, у мене було з однієї сторони однакова кількість петельок, я відступала, і з другої, перш ніж почати формувати і ось такий вихід до пройми і додавати ці петельки. Тож, спочатку рядочка ми, перша петелька знімається, Ну, в даній ситуації є випадки, коли пров'язуються. І далі ми просто в'яжемо лицевими петлями. Або, можливо, у вас буде полотно з якимсь візерунком, тому ви маєте його дотримуватись. 1, 2, 3, 4, 5, 5. І ось ці вже додаткові петельки, які ви бачите, почався вихід. На початку рядочка я захвачую саме таким чином ниточку між петельками, накидаю, ось ще раз покажу. Це ниточка, яка була між нашими петлями. Ось їх так, ось вони всюди є. Бачите, так? Є. Ми через 5 петельок в даному випадку беремо цю ниточку, накидаємо саме отаким чином, ось, щоб ниточка, передня стіночка була перед нами, і пров'язуємо її за задню стіночку. Ось, пров'язуємо за задню стіночку, підтягуємо і далі просто все в'яжемо лицьовими петлями. Ось, пров'язуємо рядочок майже до кінця. Чому майже? Тому що у нас так само і з іншої сторони від краю має бути 5 петельок. Тут ми пров'язуємо їх спочатку і робимо протяжечку, а в кінці рядочка ми їх не дов'язуємо і починаємо робити протяжечку. Яким чином і якою стороною я зараз покажу. Щоб наші ці всі петельки ось красиво рядочки формувалися. Тож, дов'язуємо цей рядочок майже до кінця. Обов'язково, як я кажу, звертаємо на те, в яку сторону дивляться петельки, це дуже важливо. Ось петелька має розкриватися. В даному випадку у нас класична лицьова не перехрещена. Ось бачите? Тобто ми от в'яжемо весь час, щоб у нас ось ці петельки були однакові і полотно виходило охайним. Бо може бути така ситуація, що можна захватити ось за цю сторону. І що тоді вийде? І тоді в нас виходить ось така перекручена петля, як ви бачите. Це вже зовсім інша історія. Так можна в'язати, так, але це не наша історія. Тож, ми в даному випадку в'яжемо, як я в'язала свій чорний джемпер. Хто ще не має досвіду, обов'язково, я вважаю, потрібно подружитись і почати розуміти петельки, потоваришувати з ними, ось, щоб вміти читати візерунки і розуміти, яку і як вам потрібно пров'язати ту чи іншу петельку.
Потім вам буде набагато легше. Не потрібно буде в багатьох ситуаціях рахувати, і ви просто будете читати їх сходу. Знов ми не дов'язуємо 5 петельок, 1, 2, 3, 4, 5. І ось як ми робимо протяжку в кінці рядочка. На початку рядочка ми робили ось так, накидали, а тепер нам потрібно навпаки ось так накинути. Ось така виходить у нас ситуація. І пров'язати за цю стіночку. Ось. У мене тут ниточка з багатьох шарів. Потрібно захватити всі. Оп, пров'язали. І далі дов'язуємо просто лицьовими петлями до кінця. Або за вашим задумом, якщо у вас є якийсь візеруночок. І остання виворітна. Переходимо на виворітну сторону, і далі я покажу, що ми робимо на виворітній стороні. Зараз я ниточку підтягну. Ось. Крайню я знімаю, так звану кромочну. Ось. І виворітний ряд ми в'яжемо просто от таким чином, як ми бачимо петлі, тобто виворітними. Так, четверта і п'ята від краю знову. П'ята. Ця петелька у нас дивиться іншою стороною, інакше, от видно. Обов'язково вона має бути у нас розкрита. Всі інші, поки що не пров'язую, покажу. Бачите, вони у нас дивляться в іншу сторону, ось, щоб розкрились. Тому що якщо ми пров'яжемо за задню, вона в нас перехреститься. Повертаю назад. Це дуже важливий момент, ще раз повторюю, для охайного та гарного полотна. Ось, беремо за задню сторону. Так, вона розшарувалась. Перевіряємо, якщо бувають такі ситуації. Підхвачуємо всі наші ниточки. Ось. І пров'язуємо, це вона у нас єдина. Ця, яку ми додатково робимо, буде дивитися в іншу сторону. А всі інші ми пров'язуємо вони однаково. Всі дивляться в одну сторону. І зараз також не дов'яжемо 5 петельок, але вже зараз з додатковою буде 6 до кінця. І також уважно її пров'язуємо за правильну стіночку, щоб на лицьовій стороні наші ці добавочки, ось додаткові петельки, створювали певний ритм, навіть, я сказала би, декоративну таку доріжечку, і всі дивились в одну сторону.
Так, зараз дов'яжемо до нашої іншої сторони виробу. І я покажу також, щоб ви все детально запам'ятали, якщо хтось ще не користувався, не приміняв в своїх виробах таку методику. Так, майже вже дов'язали, я вже передивляюсь. А ось навіть видно вони поруч. І ось ця петелька, вона знову дивиться в іншу сторону. Пров'язуємо, перевіряємо, щоб вона розкрилась за цю стіночку, а ці вже будуть у нас за передню. Також розкриваються, показую. Ось. Так, дов'язуємо до кінця. Остання петелька. І далі я покажу, що ми робимо, щоб наші рядочки продовжувались. Ось, можливо, вже навіть видно, яке гарне і охайне йде розширення. Ось, з нашими і декоративний такий елемент, вже навіть це видно. З цієї сторони йдуть, ось, напрямок мають петельки в одну сторону, і також тут петельки всі мають такий охайний напрямок в одну сторону. До речі, ось виворітна сторона також виходить легким таким декоративним елементом також. Все виходить охайно та гарно. Тож, продовжимо. Продовжимо ще один рядочок. Я думаю, все зрозуміло. Першу ми знімаємо як кромочну і далі пров'язуємо за візерунком. 3, 4 і 3, 4, так, і наша п'ята. І знов нам потрібно ось продовжити формувати, додавати додаткові петельки. Ось накидаємо і пров'язуємо за задню стіночку. Ось так, пров'язали. І далі в'яжемо за нашим візерунком, або, як у мене то було в моєму чорному джемпері, і в даній ситуації полотно з лицьових петель. Так, дов'яжемо до кінця рядочка, не дов'язуючи знов 5 петельок. Знов не дов'язуємо 5 петельок.
Так. Завжди намагаємось зрозуміти наш візеруночок, наші петельки, в яку сторону вони дивляться. І ще є такий один момент, про який я хотіла давно сказати. Якщо у вас виходить якось своїм методом, випадковим вийшло, або ви придумали, не знаю, от просто у вас вийшло щось дуже гарне, і воно вам подобається, і ви в'яжете, можливо, не за ту стіночку, але виходить красиве полотно. Чому це не може бути? Це може бути. Хтось колись придумав ці всі методики. І головне, щоб воно було красиво і подобалось вам. Красиво та охайно. Ось. Так, знову ми 5 не дов'язали. І з цієї сторони ми вже накидаємо не так, як нагадую, на початку рядочку, а ось іншою вже стороною. Ось таким чином виходить така, так би мовити, дирочка, поки ми не пров'язали. І пров'язуємо цю петельку також за цю стіночку, яка ближче до нас. Все, пров'язали. Закінчуємо рядочок лицьовими петлями. І остання у нас кромочна буде виворітна. Все. Ось. Ось така в нас виходить краса. Я думаю, що вже дуже добре видно наше розширення, ось, які дали нам ці додаткові петельки. Тепер я маю надію, ви зрозуміли, чому важливо дотримуватись одного нахилу, ритму цих додаткових петельок з протяжки. І да, ще один важливий такий момент – це ми виконували додаткові петельки з протяжки в кожному лицьовому рядочку. Тож в кожному. А в мене в моєму виробі чорному джемпері з паєточками, в мене вони через певну кількість рядочків. Там я все вказую, я посилання лишу. Хто дивився, той вже знає. Тут в нас йде швидке таке розширення, бо ми робимо в кожному лицьовому рядочку по додатковій петельки з однієї сторони і з іншої також. А коли нам потрібно більш повільне і більш плавне розширення, тому що тут взагалі ось дуже-дуже швиденько йде розширення. І така може бути ситуація. А якщо треба більш довгий такий вихід і більш плавний, повільний, то тоді вже через певну кількість лицьових рядочків ви будете робити цю додаткову петельку. Маю надію, що це зрозуміло.
І якщо ви тільки починаєте, та й взагалі і не починаєте, я завжди ставлю маркери на початку того моменту, коли я починаю формувати якесь розширення чи якусь будь-яку маніпуляцію. Маркери завжди дадуть можливість нам, якщо ми збились, забули і не відмітили десь в якомусь моменті, скільки ми, наприклад, зробили цих додаткових добавочок з протяжки, якихось певних маніпуляцій, і ми маємо зрозуміти, що нам далі потрібно в'язати, так, яка в нас далі буде продовження нашої історії. Тож і ми для зручності краще поставити маркерочок на нашому початку, або навіть в кожному додатковому рядочку, петельці, яку ми робимо. Ось, наприклад, якщо ми вже вміємо їх читати, як я кажу, маємо потоваришувати з ними, навчитись розуміти петельки, то нам ось видно, ось наш перший рядочок, додаткова петелька, ось наша друга додаткова петелька, ось наша третя петелька, ось наша четверта, ось наша п'ята, ось. І ми ще не почали новий рядочок, щоб з'явились у нас ще. Тож, це дуже такий важливий момент. Раптом ми забули поставити маркер, але маркерами я раджу користуватись завжди, вони нам завжди допоможуть. Ось зрозуміти, що нам потрібно робити далі, не збитись. Ми можемо відразу глянути, де ми починали, тому що буває така пряжа, на якій може не бути видно так якось на цій. Це я для зразка підібрала цю пряжу, щоб якомога краще вам показати все те, що я робила зі своїм чорним джемпером з паєточками, так як там чорна пряжа, і на такій пряжі це буде краще видно і зрозуміліше. Пряжа може бути з такою великою кількістю пуху, або так як я в'язала на маленьких спицях, от спиці 3,5, 3, це вже йдуть спиці 2,75, це вже дуже такі міленькі, і не завжди може бути зрозуміло, а особливо, якщо ви починаєте це вперше, тож маркери – це дуже така корисна річ. Ось в мене тут <laughs> цілий набір різних маркерів. Якщо потрібні більш такі делікатні, то це можуть бути ось такі маркери. І ще ось такі мої інші маркери. Ну і, звичайно ж, мої улюблені прищепочки, які допомагають мені тримати виріб ось під час примірки, коли я з'єдную, і в будь-яких інших ситуаціях вони можуть захватити саму-саму найтоншу ось таку от товщу ниточки, будь-яку, прям от зовсім-зовсім трішечки, і дуже міцно тримати. Вони дуже міцні, хороші такі, і ми не втрачаємо під час примірки велику кількість полотна. Відразу нам зрозуміло, який буде наш виріб, без засмучень. Тож, маю надію, що це все зрозуміло. Видно, які в нас вже будуть охайні виходи, ось додаткові петельки. В чому була важливість моменту їх правильного вив'язування цих петельок з протяжечки. Ось тому бажаю всім гарних та охайних виробів, бути уважними і до наступних зустрічей обов'язково.